Вітаю, друзі! Як і обіцяв, записую відео про поїздку президента в Сполучені Штати. Зустрічався він там з двома кандидатами, виступав в ООН, дуже багато зустрічей і показаної роботи. Ну, ми з вами подивимося загально, чи принесе це користь його ця поїздка, його зустрічі, його презентації плану миру всім сторонам. Чи принесе вона якусь користь? Чи буде якесь зрушення, зміни якісь будуть реальні, чи залишиться все на тому ж рівні, який, на якому знаходиться зараз. Так, він Хрестовий король, Володимир, сорок шість років, зараз знайдемо його фігуру. Були там все одно деякі представники Русні, там в Штатах, тобто не е, якісь там були представники, але вони могли б просто бути як, можливо, якісь там дипломати, можливо, доносили їм е, руснявим якимось типу дипломатам, доносили також якусь думку. От, були, були, і була і та там сторона, все-таки це не однобічно було, тобто хтось е, слухав. Ну, можливо, і на ООН це може бути, так, також, також може бути. Ну, тобто всім була представлена ця позиція. Зараз подивимось, ця його поїздка довготривала. Чи принесе вона результат, чи будуть зміни, чи залишиться на місці, чи буде гірше для України, що принесе його ця поїздка. План цей, який був представлений ним, його якби приймуть за основу. Бачу цей документ, тобто якісь там будуть підписані документи. Будуть підписані документи. Також все-таки я бачу, цей, ця поїздка, вона представили ще якісь докази для Заходу, щоб м, посилити санкції або на якесь коло людей руснявих, тобто можуть бути посилені якісь санкції, якісь докази, документи по ворожій діяльності. Ось так. Тому можуть бути також, також такі санкції запроваджуватись. Потім все ж таки тут, ну, випадає цей документ, як за основу, все-таки за основу буде взятий ця концепція. Буде взяти ця концепція. Буде взяти ця концепція. Зараз подивимось для України. Україна червовим тузом, як карта дому. Ну, все ж таки, дивіться, тут зрушень якихось серйозних, таких от кардинальних я не бачу. Прямо дуже потужних якихось там, те, що переверне з, з ніг на голову. Да? Такого нема. Але багато все ж таки такої роботи проведено, як передачі документів, якихось доказів. Загально я бачу, що план той, який він буде ще узгоджуватись, тобто він буде удосконалюватись з, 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 разом з західними партнерами, з розробками західних партнерів, з баченням західних партнерів. Але все-таки тут відокремлюється руснява сторона. Тут вона відокремлюється з цієї сторони, тут удари по їхнім заявам, по їхнім е, якимось діям, по їхнім е, е, доказам там і так далі. Тобто е, загально посил цієї поїздки, він більше е, відокремити е, намагання русні якимось чином впливати або якось просовувати свої мирні плани через там нові коаліції, там Китай, Бразилія, туди ж і Орбан заліз і так далі, там цю історію, щоб відрубити. Тобто все одно концепція і така дорожня карта буде прийнята за основу українська, з поправками, з зауваженнями чи з якимись напрацюваннями, досвідом західних країн, ну, в колаборації з західними країнами. Все ж таки, русня таким чином якби відмітається будь-який варіант, будь-який варіант, що русня просуне туди свої клешні, оці кровожадливі людожерні клещі, от не вийде в них це. Тобто загалом, загалом поїздка, можна сказати, удачна, без глобальних переворотів якихось, без чогось такого критичного. Все ж таки будуть санкції запроваджуватись, буде прийнята за основу всіма, всім, всім західним світом український мирний план в колаборації з західними країнами. Все ж таки будуть підтримувати, просувати і наполягати саме на цьому, він все одно буде досягнутий. Саме, от, можливо, трохи в досконалому виді, але все одно за концепцією буде взяти саме український план, і це буде без русні. І, в принципі, поступово, поетапно буде діяти, буде діяти цей план, і ми будемо все ближче і ближче і ближче до нього підходити. Тому загальна поїздка непогана, робоча, насичена, напружена. Як би там, я кажу так, як я бачу, кожен раз на різні питання по-різному висвітлюється інформація. Цей, все-таки ця поїздка, вона робоча, вона, можна сказати, успішна, вона така, вона така рутинна, можна сказати, але така серйозний такий крок, потрібний крок, так можна сказати. Ну, будемо дивитися, як це буде все впроваджуватись, втілюватися в життя. Все ж таки непогано, що русня буде відсіяна зі своїми там провокаціями, пропозиціями і різними в лапках з їхніми союзниками. Ось так. Тому варто очікувати, варто очікувати гарних, гарного просування, гарного кроку вперед. Ось так. Має бути все ж таки <clears throat> успіх від цієї поїздки. Вона не марна, вона на користь однозначно. Багато роботи було проділено, пророблено. От, тому, друзі, ось, ось, ось так. Будемо тримати кулаки за наших військових, за наших дипломатів і за тих, хто має виконувати на державному рівні все, що тільки можуть. Вам бажаю тихого, безпечного і мирного вечора, друзі. Бережіть себе і своїх близьких. Не варто піддаватись на різні провокації, на різні ІПСО і так далі. Процент, відсоток, точніше, справ, справджених моїх передбачень високий, тому варто очікувати десь приблизно таких результатів. Тримаємо кулаки, друзі. Вам ще раз тихого, безпечного і мирного вечора і ночі, і взагалі часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. До зустрічі в наступних стрімах і відео.